Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 25 жовтня, 1340-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни вперше скинули авіабомбу на Одещину. Це була так звана авіабомба з реактивним двигуном. Летіла вона в напрямку Чорноморська, але наші хлопці з ППО її збили. Ніяких прильотів немає. Ну а так, як завжди, вночі шахеди і російські розвідувальні дрони. Росіяни минулої доби запустили 62 шахеда, 50 з них збито, і 9 балістичних ракет, 4 з них збито. Є прильоти в Києві знову і знову з загиблими. Щодо Миколаївщини, то в області ніде минулої доби не зафіксовано обстрілів, навіть в Очаківській громаді. Ну і прильотів дронів і ракет також немає. Щодо Херсонщини, то минулої доби в області збито 2 шахеда і було дуже багато російських обстрілів, атак з дронів, з реактивної артилерії, троє загиблих людей, 29 людей травмованих. Як завжди, сподіваємось на гарні новини. Може, цієї ночі щось смачно на Росію прилетить.